Коробочка для вертикального зберігання речей в чорному кольорі. Коробочку відправляємо в складеному вигляді. До комплекту надсилаємо картонне денце. Картон викидати не потрібно, це частина органайзера. Позаду коробочки є спеціальна кишеня, куди ми маємо вставити картонне дно. Вставляється легко, просто. І ось так органайзер навіть порожній гарно тримає форму. Органайзер має вісім прямокутних комірок. Виконаний він з щільного спанбонду та щільного картону. Самі перетинки органайзера без картону всередині, але вони теж тримають форму і речі не будуть падати один на одний. Розмір коробочки двадцять п'ять, п'ятдесят, висота шістнадцять сантиметрів. Дуже зручно для вертикального зберігання кофт, светрів, джинсів, футболок та багато іншого. Ось так можна скласти різні речі. В одну комірку можна помістити одну тепленьку річ, якщо це тоненькі футболочки, дві-три одиниці. І тоді наші речі завжди будуть у порядку.